Масштабна війна, епоха апокаліпсис. Приготуйтеся, пора оприділитися, часу мало, гряде апокаліпсис. Пекло близько. Є воля Божа, а є воля диявола. Діти диявола займаються лжеученням. Живіть, грішіть, Бог вам не треба. Але за це приходять прокляття, війни, хвороби і гряде апокаліпсис. І всі люди хочуть жити добре та мати благословення в своєму житті, але немає при тому Бога в своєму житті. І це неможливо. І Ісус Христос прийшов і створив церкву для того, щоб ми жили у світлі і мали благословення та були щасливі. Нам треба прийняти Ісуса Христа в своє життя. І Ісус буде освящати весь наш життєвий шлях. Нам треба народитися від Бога та поєднатися з Ісусом, душою, тілом і духом. Бог нам дав життя, щоб ми пізнавали Бога та виконували волю Божу. І для того нам треба бути з Ісусом і пізнати Його при житті, щоб ми, коли переступимо порог смерті, були в правильному місці, в раю. І якщо ми не будемо поєднуватися з Ісусом, а будемо ходити, блукати, то і у вічності будемо блукати в пеклі.